Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Анатолій Амелін, директор економічних програм Українського інституту майбутнього, на зв'язку з моєю студією телефоном. Пане Анатолію, доброго вечора. Прокоментуйте, будь ласка, на вашу думку, як вплине на хід війни зустріч Путіна і Лукашенка сьогоднішня?
Ну, як ми всі розуміємо, Путін буде намагатися давати тиск на Лукашенка, щоб тот його більш активно підтримував у війні проти України. А Лукашенко дуже активно цьому чинить супротив, але для Путіна цей візит також дає багато можливостей, тому що він сьогодні є нерукопожатною особою у світі. І коли президент країни робить якісь там міжнародні заходи або там зустрічі, це також підкреслює рейтинг. Тому це не тільки для вирішення питань війни, це також для підтримання рейтингу бункерного диктатора, як звуть Путіна в світі. Але все ж таки основна мета – це змусити Білорусь надати допомогу щодо збільшення військових можливостей Росії у війні проти України. А також я не виключаю можливості, що Росія вже також вона контролює Білорусь, вона контролює Збройні сили Білорусі, мабуть, а ця зустріч має ще одну мету, ми це зможемо дізнатися через кілька днів, це посилення контролю над Білорусією. Але це поки що догадки.
От щодо посилення контролю на Білорусі, я весь час чую про те, що Білорусь дуже залежна від Росії в економічному плані, що Лукашенко хотів би з Путіним говорити не про війну, а про економіку. Можете пояснити, в чому залежність?
Ну, Білорусь дуже давно залежить від Росії, від російського газу, від російських фінансів, від російських товарів. Тому що сьогодні Білорусь, її кордони закриті для Європи, для імпорту, експорту. А свого часу Білорусь намагалася бути таким хабом для експорту у Росію заборонених в Росії товарів. Якщо пам'ятаєте, були такі там креветки, краби білоруського виробництва, що всі розуміли, це переупаковка іноземних товарів для продажу у Росії. Але сьогодні Білорусь, мабуть, на 80% залежна економіка Білорусі від Росії.
От, власне кажучи, відповідь на питання о залежності Білорусі. Хочу повернутися до іншої теми. Сьогодні ми її винесли як головну, про можливості України у цей складний час виготовляти озброєння і, зокрема, ефективні дрони. Цю тему я підгледіла у вас, у вашому матеріалі. Ви досить так скрупульозно проаналізували ці можливості щодо морського дрону «Камікадзе» і бойового дрону «Сокіл-300». Там дуже багато технічних моментів ви описали. Я навіть подумала, чи не розкриваємо ми якісь таємниці.
Розкажіть більше про серйозно зараз можна говорити про виготовлення високовартісних дронів?
Ну, я хочу підкреслити, що я, по-перше, економічний експерт. Якщо ви посилаєтесь на мій пост щодо українських дронів, то це була моя спроба самому розібратися, які є в нас можливості. І якщо ми говоримо про розкриття таємниць, цього немає, тому що під кожною цифрою, яку я використовував, я брав посилання на перше джерело. Тому це не є розкриття секретів, це офіційна інформація з сайту виробників або з ЗМІ, або з прес-конференцій. І я не буду, мабуть, більш глибше розкривати інформацію, але скажу, що сьогодні вже Україна може виробляти техніку, що може завдати шкоду углуб російських територій дуже далеко.
Не пропадайте, будь ласка, з нашого ефіру, хочеться вас почути до кінця. Я прочитала дійсно про бойовий дрон «Сокіл», який може долітати до Москви, до Санкт-Петербурга і там, ну, фактично охоплювати майже всю територію Росії, знову посилаючись на ваш допис і ваш пост. Повертаюсь до питання виробництва. Конструкторське бюро «Луч» спроектувало цей дрон, ну а виробництво і масове виробництво дороговартісного дрону, я от хочу на цьому наголосити.
Ну, якщо дозволите, я не буду коментувати це питання, тому що це може бути шкідливо для нашого ВПК.
Ясно, зрозуміло. Тобто <clears throat> є проекти, будемо сподіватися, що вони втілюються і вони можуть мати, ну, таке дуже ефективне використання в час війни. День Святого Миколая почався жорстко для України, масова атака дронами, обстріли і так далі. І знову ж таки інформація про те, що зимою це все може ще посилюватися. Гуляє інформація про те, що Росія отримує уже іранські ракети, іранські дрони, це наступні партії, і що може бути, ну, масовані атаки можуть продовжуватися. Що можете мені сказати з цього приводу? Чи бачите ви ознаки того, що дійсно Іран виконує свої домовленості, не боячись санкцій, продовжує поставляти зброю Росії?
Ну, ви самі вже відповіли, так, Іран – це країна, що є союзником, спільником, я не знаю, як правильно сказати, Росії. Це преступник, і він порушує всі міжнародні конвенції, тому я вважаю, що нам треба готуватися до найгіршого, але сподіватися на найкраще. Коли очікувати найгірше, це посилювати українську систему протиракетної та протиповітряної оборони, залучати західну допомогу до цього і Це має бути must-have. Але я сподіваюся, що буде не так гарно, як хоче Росія, тому що поки що балістичні ракети, щодо яких ведуться перемовини, Росія не отримала. Це очікується на початку наступного року. І є дуже великий тиск на Іран щодо затримання виконання цієї угоди, але це дуже можливо. І сьогодні ми знаємо, що Росія отримала нову партію дронів, що використовувалась проти України, і цих дронів буде більше і більше. Треба готуватися і треба мати можливості щодо їх збиття.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні у Латвії в Ризі проходить саміт Об'єднаних експедиційних сил. От, і представники європейських країн, прем'єр-міністри європейських країн знову ж говорили про Україну. Зеленський там виступав. Ну, заяви досить такі оптимістичні для України, що будуть допомагати. І не Захід має говорити, що потрібно Україні, а от країна має говорити, що їй потрібно, і вона має це отримувати. За вашими оцінками, наскільки зараз економіка європейських країн буде переналаштована на ці мілітарні військові рейки?
Я буду дуже песимістичний, тому що я бачу, що Європа не готова була до великої війни. А Європа не має великих запасів озброєнь та необхідних комплектуючих та матеріально-технічних засобів. І також я бачу, що країни Європи сьогодні починають впадати в рецесію, в економічну проблему. Тому ситуація не дуже гарна для нас, нам допомагають, але нам треба більше допомоги, ніж нам надають.
18 мільярдів євро допомоги на наступний рік. Це суттєво для України і болісно для Європи? Знову ж таки, економічна складова питання.
Це важко для Європи, тому що, як ви знаєте, в Європі дуже сильно зросла вартість енергоносіїв і електроенергії, палива. Це перша проблема. Друга проблема – кілька європейських країн, навіть Германія, вже почалася в них рецесія, це скорочення більш ніж 2 квартали поспіль економіки, і це показує початок економічних проблем для Європи. Це для них важко, але вони добре розуміють, що Україна сьогодні боронить не тільки свою територію, не тільки своїх громадян. Ми сьогодні воюємо за майбутнє Європи, тому що якщо, не дай Боже, Україна не вистоїть, то наступним кроком буде війна у Європі. Ніхто цього не хоче. Тому Європа сьогодні визначає пріоритети, і пріоритет дійсно це допомога Україні, навіть якщо це шкідливо для економіки країн Європи.
Скажіть, будь ласка, який бізнес переживе цю зиму в Україні?
Не чую, повторіть, будь ласка.
Не почули питання, я повторю питання. Який бізнес переживе цю зиму в Україні? Складно зараз. Без електрики, без зв'язку, без постійними тривогами. Можете коротко пояснити?
Ну, я можу сказати, що сьогодні це дуже важко для всього бізнесу України, тому що ми маємо проблеми, що стосуються кожного. Це проблема з електропостачанням, це проблема з трудовими ресурсами. В нас дуже велика кількість, там більше 7 мільйонів українців проживають сьогодні за кордоном, і ці люди працювали в Україні. У нас скоротився внутрішній попит дуже сильно, більш ніж 40%. Сьогоднішні українські компанії не мають обігових коштів, тому що велика частина з них не повертають ПДВ. Якщо ви хочете залучити кредит, то це буде коштувати там більш ніж 22-25%. Тому сьогодні не можна сказати, що в якомусь бізнесу легко. Важко всім і важко буде наступні 12 місяців.
Почула вас, дякую. Спасибі. Спасибі, що приєдналися до нашої розмови. Анатолій Амелін, директор економічної програм Українського інституту майбутнього.